Миша й Пацюк. Добрий вечір, сусіде мій. Чи всі ви живі та здорові? Гукнула миша пацюкові. Та ще, пацюк мовляє їй. А я все, каже, прилинула, щоб розказать тобі, що чула, щоб ти радів, як я, та знав. Лев, кажуть би, кота піймав. Якого? Катюгу нашого рудого, що нам просвідку не давав. Гай, гай, пацюк мовля, раденька, як кажуть, що дурненька. Що з того, що піймав? Як дійдеться у них до чого, не бачить лева нам живого, бо знаєш, що за звір той кіт. Отак, як хто кого боїться, той думає, що на того весь світ так буде, як і він дивиться.